Всім привіт! На зв'язку ібіс, і сьогодні розкажу вам трошки про медичні підсумки. Сподіваюсь, ви вже бачили наше відео, яке зроблене про аптечки тактичні, тому що сьогодні мови не буде у нас про медичні препарати і засоби. Ми поговоримо виключно про підсумки, в яких ці медичні препарати і засоби є сенс транспортувати в себе на спорядженні або возити в автівці в якості аптечки. Отже, почнемо, напевно, з бренду Black Hawk. І почнемо з базового підсумка від цього бренду, який представляє собою підсумок середнього розміру, який кріпиться на систему MOLLE. Він зроблений з п'ятисотого нейлону. Всередині цей підсумок має еластичні стропи, які дозволяють закріпити медичні препарати, а також кишеню, досить глибоку, в якій можна розмістити, наприклад, ковдру з фольги, ну або щось подібне. Цей підсумок має також велкро-панельку невеличку, на яку можна розмістити інформаційний патч. Він не передбачає систем швидкого скидання, швидкого від'єднання і взагалі представляє собою базовий підсумок, який не наділений якимись супер-нанотехнологіями. Перейдемо до інших. Наступний підсумок від компанії Black Hawk – це вже, так би мовити, наступне покоління, це вже більш продвинутий, більш просунутий медичний підсумок, який взагалі-то складається з двох частин. Він також кріпиться на систему MOLLE, як ми бачимо, тут є інтерфейс відповідний, але він також представляє собою комплект із бази, яка кріпиться на моляху до вашої, так би мовити, спорядження, і безпосередньо самого підсумка, який на велкро-панелі кріпиться до цієї бази. Що нам це дає? Це дає можливість швидкого від'єднання такого підсумка в екстреній ситуації. Тобто, якщо він знаходиться на плейт-керрієрі, або в арбелті, або на броніку чи іншій спорядженні, ви від'єднуєте фастекс. Тобто, окрім велкро-панелі, він також фіксується фастексом. І для того, щоб привести його в дію, ви спочатку від'єднуєте фастекс, потім за стропу червоного кольору, яку добре видно, ви відриваєте одним рухом цей підсумок. І, власне, вже коли він перебуває у вас в руках, у вас є швидкий доступ до складу цього підсумку. Тут також зроблено передбачені еластичні стропи, кишені і взагалі досить зрозумілий органайзер, в якому можна розташувати всі необхідні медичні препарати для надання першої медичної допомоги. Застібки цього підсумка обладнані такими напівпетлями із червоного полімеру, які також спрощують відкривання в разі необхідності. Ну і допомагають вам зберегти дорогоцінні секунди під час, ну, наприклад, кровотечі. Також варто зауважити, що такий червоний колір допомагає орієнтуватись в умовах стресу або в умовах недостатнього освітлення. У вас не буде витрачено зайвий час на пошук тої чи іншої стропи для того, щоб відірвати підсумок від панельки, ну або щоб його відкрити. Все це робиться інтуїтивно, швидко, навіть в умовах стресу.
Наступний підсумок, який ми розглянемо, також відноситься до бренду Black Hawk. І він, як на мене, ще більш інноваційний, він компактніший, він так і у нас і називається Compact Medical. Тобто, очевидно, що він менший за габаритами, і в нього система дещо інакша. В нього немає двох складових, таких як основа і підсумок. Він весь кріпиться на моляху, але приводиться в дію одним швидким рухом. Тобто ми за нього беремо зверху і отаким чином розкриваємо. Досить швидко, як на мене. Тут всередині дещо інакше облаштований органайзер. Тут для кріплення медичних засобів передбачено одну довгу еластичну стропу і безліч нейлонових петель, між якими все це діло і закріплюється. В тому випадку, коли вам необхідно мати доступ до всіх цих медичних препаратів, якщо вам якесь незручне положення у вас і вам потрібно від'єднати підсумок від вашої снаряги, ви не знімаєте його цілком. Тут є така стропа, за яку можна оцю панельку, на якій закріплено, так би мовити, все медичне приладдя, можна від'єднати одним швидким рухом і користуватись ним в тому положенні, в якому буде вам зручне. Після чого поставити її на місце. Збирається все це докупи теж досить простим інтуїтивним чином, тобто ми її закриваємо, застібки підводимо вверх і на велкро ліпучку ми верхній клапан закриваємо. От. І от, як я вже показував, в такому випадку одним швидким рухом ми його приводимо в дію. Досить, як на мене, цікаво, інноваційно і, що головне, це буде корисним в умовах бою. Також тут є велкро-панель, на яку можна ставити патчі, дренажний отвір. Виготовлений він також з п'ятисотого нейлону, тому досить міцний. Є підстави, що не підведе в критичній ситуації. Наступний підсумок, який ми розглянемо, відноситься до вітчизняного бренду Шаптала. Це з усього, що ми розглядаємо, мабуть, найдоступніший підсумок, тому що його вартість на момент огляду складає менше п'ятисот гривень. Він, як ми бачимо, досить об'ємний. Це такий досить здоровий підсумок, в якому багато місця, в якому можна розмістити от взагалі всі медичні препарати, які у вас будуть. Ну, з розрахунку на одного бійця. Тут реально багато місця. Медичні засоби кріпляться на еластичних стяжках. Також тут є дві великі кишені. Цей підсумок може бути закріплений також на панельку Моллі, або ж використаний у вигляді автомобільної аптечки або аптечки для житла. Його вартість дозволяє Як на мене, придбати навіть декілька штук і одну покласти в машині, одну покласти вдома, а одну за можливості причепити, пришити до військового спорядження. Бюджетна доступна річ, в якій можна розмістити всі необхідні медичні препарати. В цьому підсумку не передбачено якихось систем швидкого знімання, скидання, немає велкро-панельок. Тобто це зроблено для того, щоб, ну, щоб він був бюджетний. Вартість чотириста дев'яносто п'ять гривень. Але, тим не менш, найбільш необхідні речі в ньому є. Так. Кладемо його на місце. Далі перейдемо до підсумків від бренду Tasmanian Tiger. У них також є декілька цікавих медичних ніштяків. Наприклад, медичний підсумок, який досить стандартний ззовні, але все ж таки має цікаві особливості. Виготовлений він з дев'ятисотої кордури. В руках, коли тримаєш, то він відчувається досить міцнішим. Всередині у нього також передбачено еластичну стропу для розміщення медичних препаратів, довжину якої можна регулювати. Також тут є кишеня з сіточкою. Фурнітура у нас від фірми ю кей кей. Кріпиться він на платформу MOLLE. Тут є зовнішня велкро-панелька, а також е, порти MOLLE, які зроблені методом лазеркат, які не обтяжують взагалі систему підсумка. Також тут є досить великий дренажний отвір. Взагалі якісна компактна річ, яка теж може бути запросто розглянута для укомплектації бійця. А далі покажу вам декілька цікавих приспособ для кріплення турнікета. Перший у нас подсумок від того ж бренду Tasmanian Tiger, який зроблено виключно для транспортування одного турнікета. У нього є невеличка кишеня, в яку він поміщається. І в цілому ця штука передбачає досить відкрите носіння турнікета. Як відомо, така річ, як турнікет, вона має бути не те, що на оснащенні кожного бійця, взагалі-то їх по-доброму має бути два, якщо не три у кожного. Якщо у вас один турнікет знаходиться в медичному підсумку, то зовсім не зайвим буде ще один турнікет у швидкому доступі, наприклад, в такому підсумку, який дозволяє досить швидко його використати в разі необхідності для того, щоб ви не втрачали, не дай Боже, дорогоцінні секунди під час кровотечі. Це один із варіантів підсумку для переноски турнікета, який кріпиться також на моляху, має велкро застібку з індикатором червоного кольору, знову ж таки для того, щоб ви могли швидко орієнтуватись в умовах стресу та недостатньої видимості. Наступний підсумок Фірми Onico. Він досить доступний, його вартість чотириста вісімдесят гривень на момент зйомки. І, як на мене, це цікавий момент е, в тому плані, що він відразу укомплектований невеличким маркером. Тобто таким чином у нас він виглядає в зборі. Турнікет фіксується всередині підсумка еластичною стропою, і відразу біля турнікета знаходиться невеличкий маркер. Для того, щоб коли ви його звідси дістали і наклали, ви відразу могли дістати цей маркер, однією рукою зняти ковпачок і написати на турнікету. Тут є місце, де, в якому ми пишемо час накладання турнікета. Це важлива річ. І, на жаль, не завжди під час стресових ситуацій у вас буде маркер під рукою. Тут він передбачений відразу в підсумку з турнікетом. Як на мене, класне рішення. Він також кріпиться на систему MOLLE. І обов'язково зверніть увагу на такий девайс. Як на мене, досить класна річ. І наостанок бонусом покажу вам таку річ, яка зовні нагадує кобуру для пістолета, але насправді це паучер від компанії Atagir, який зроблений із кайдексу і, власне, також передбачає швидкий доступ до турнікета. Отаким чином. При цьому сам турнікет повністю захищено від будь-якого механічного впливу, від будь-яких пошкоджень, навіть якщо ви впадете цією стороною, то турнікету нічого тут не загрожує. То він повністю, так би мовити, в такій в кайдексній броні знаходиться, але при цьому його можна швидко звідти дістати і використати в разі необхідності. Кріпиться він на поясний ремінь. Ну, я думаю, немає складнощів його прикріпити якимось іншим чином, можливо, навіть на теклок, але суть не в тому. Теж цікава річ, обов'язково зверніть увагу для турнікета. Ну, така от приспособа для носіння на поясі. Як на мене, теж має сенс. Але коштувати вона буде дещо дорожче, ніж от такого плану підсумок. Ну, самі розумієте, кайдекс, ну, буде дорожче виробництво, відповідно, дорожче і, врешті-решт, по ціні для споживача. На цьому, мабуть, все. Подсумки і різні приспособи цікаві, які в нас були, ми вам показали. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Дякую за підписку, дякую за поставлений лайк. Слава Україні!